Поїхав за кордон, там не знімав пенсію готівкою рік, можеш залишитися без виплат. Про це кажуть у пенсійному фонді та додають.
Якщо він е, отримувач з поштового відділення і не залишив довіреності, то е, протягом шести місяців, якщо він не буде отримувати, то да, вона може призупинитися. Але ж він може зі- е, до виїзду звернутися до банківської установи, відкрити там рахунок.
Зараз кожного пенсіонера активно перевіряють на достовірність даних. Якщо ви змінили паспорт, прізвище, місце реєстрації та не повідомили про це у відповідні служби, виплати теж можуть призупинити.
Якщо робиться верифікація пенсійних виплат і з'ясовується, е, що недійсний паспорт у пенсіонера, або ідентифікаційний код, або е, невірне написання прізвища в реєстрах, е, то це з'ясовується.
У тимчасово окупованих регіонах ситуація складніша. Без грошей залишились ті, хто отримував виплати на пошті. Але у пенсійному фонді кажуть, гривні продовжують нараховувати на банківські картки. Зняти їх можна лише на підконтрольній Україні території. За понад рік Великої війни за пенсіями до нашої області звернулись сорок вісім тисяч переселенців.
Пенсию с карточки я получила без проблем.
Гроші з картки я отримала без проблем.
То есть все деньги, которые были, мне были выданы.
Всі гроші, які були, мені видали.
Которые я не получала там, я получила уже все деньги здесь.
Все, що я не отримала там, я вже отримала тут. І додаткових документів не потрібно було, реєстрації не потрібно було.
Дополнительных документов никаких не нужно было. Регистрации не нужно было никакой.
Тож, аби гривні не пропали, фахівці радять оформити банківську картку. А ще, кажуть, для літніх людей підготували дещо новеньке. Цьогоріч в Україні з'явилась так звана меценатська пенсія. Щоправда, гроші ці не від держави, а від ваших же родичів.
Будь-яка особа, громадянин, який мешкає в Україні або за кордоном, може здійснити на свій розсуд благодійну пожертву в Пенсійний фонд України для того, щоб допомогти збільшити розмір пенсії своїм батькам або будь-якій іншій особі. сімдесят відсотків внеску спрямовується на виплату пенсій людині, тридцять відсотків до солідарної пенсійної системи.
Аби отримати статус пенсіонер, однієї позначки за віком у паспорті замало. За плечима повинно бути щонайменше тридцять років саме страхового стажу, тобто офіційної роботи. Якщо стільки ж немає, його завжди можна докупити, нагадують у пенсійному фонді. Щоправда, за один рік псевдопраці доведеться викласти тридцять п'ять тисяч гривень. Інга Лучкіна, Сергій Озеров, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.